Я е, лежав вдома в хаті. Лежу і думаю, як хорошо в хаті бути. Тишина, покой, ніхто не тривожить тебе, уколи не роблять. А тут як гахне, що мене аж до потолка подкинуло. Вийшов на вулицю, смотрю, там хлопці наші, кажуть, ідіть, не ходи туди, бо тебе там задавлять. Багато машин поприїжджали, эти ж спасателі. Оце отаке от біди. Ніхто не думав, що такий район, ну що ви сюди лізете, гадюки прокляті, щоб у вас там вже мозги за шарики закрутилися. Це його проклинає весь мир, цю собаку.